Коломойським, Хомутинником та Боголюбовим. Окремі компанії, зокрема Еліон Інвест, Наєр Компані, Прайс Компані, продовжують намагатись отримати свої дозволи через маніпуляції з реєстрами та подання підроблених документів. У результаті частина прогнозованих запасів газу, близько 35-40 мільярдів кубічних метрів, тепер під контролем приватних осіб, що зацікавлені в затягуванні процесу видобутку вуглеводнів. Яскравим прикладом є діяльність підсанкційної Global Geo Invest, яка до 2021 року контролювала Північно-Перещепинську площу. Інший приклад – Юнігран, що належала російському олігарху Наумцю, а тепер була перереєстрована на його пішку Шапрана. Після накладення арештів на рахунки підприємств, що використовувались для обходу санкцій, було відкрито нові та продовжено роботу під іншими назвами та з новими реквізитами. Попри санкції та зобов'язання з анулювання спецдозволів, ми направили власні матеріали до переліку правоохоронних та контролюючих органів, аби пришвидшити процес реформації Держгеонадр та припинити роздачу надр підконтрольним компаніям і особам.